Деякі українські топ-військові виступали проти операції Зе Ес У в Курській області, про що пише видання «Політіко», посилаючись на двох високопоставлених українських військових. Зазначається, що президент Володимир Зеленський вперше порушив питання про наступ у Ер Еф на початку року і наполягав на ньому. Серед тих, хто виступав проти, видання наводить колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Повідомляється, що його заперечення полягало у відсутності другого кроку після прориву російського кордону. І, за словами одного з чиновників, Залужний не отримав чіткої відповіді від Зеленського з цього приводу і вважав відповідну операцію авантюрою. Ну, а крім екс-командувача, проти наступу виступив і звільнений в липні командир вісімдесятої десантно-штурмової бригади Еміль Ішкулов. Джерела заявили, що той побоювався, що його бригада може виявитись занадто вразливою всередині Росії, а кількість втрат може різко зрости. І про це зараз поговоримо з Сергієм Кривоносом, генерал-майором запасу Збройних сил України, першим заступником командувача Сил спеціальних операцій Зе Ес У в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Сергій Григорович цю посаду займав. Вітаю вас, пане генерале, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Доброго вечора. Пане генерале, ну от перше, що я вас хотів спитати, як, ну, чи може відповідати дійсності те, про що пише Політіко, те, що Залужний виступав проти? Я, зважаючи на ваші, ну, наскільки я знаю, там теплі, певною мірою дружні десь стосунки, наскільки я розумію, з Валерієм Федоровичем, можу, зважусь навіть припустити, що ви точно знаєте відповідь на це питання, але як би ви відповіли?
Ну, по-перше, якщо вони не вказують чітко свої джерела інформації, то яким чином я, як військовий, можу це сприймати? Як розвідник, ну, два джерела для мене занадто мало, а якщо вони ще не вказані, то це безпосередньо е, можна розглядати як черговий е, акт інформаційно-психологічної якоїсь операції, не більше, не менше. Наступне питання про е, операцію, бажання здійснити наступ в Курській області ще підіймалося е, в кінці двадцять другому і в двадцять третьому роках, і це зараз уже не таємниця. І якраз тоді проводилися розрахунки, яким чином і скільки сил засобів потрібно. Що було безпосередньо між президентом і тодішнім головнокомандуючим, зараз складно сказати, бо знають тільки вони вдвох. Бо саме вони спілкувалися на цю тему. А безпосередньо ті, хто як умовно є джерелами інформації, вони також були присутні. Ну, не думаю, що люди е, того рівня були присутні на бесіді між Зеленським і Залужним. Тому для мене не важливо, яким чином е, був Залужний проти чи був Зеленський за. Я знаю, що ця операція сталася і вона дала певні результати. Оце найголовніше, бо е, не може бути так, що всі погоджуються або всі проти. Кожен має право на свою точку зору, у кожного є свої аргументи.
Пане Сергію, тоді, ну дивіться, я, ну от, бачите, ви кажете, це вже там не секрет, але мені, ну я не виключаю, що і для наших там глядачів це стало, ну, певною новиною, те, що наступ на Курщину планувався ще у дві тисячі двадцять другому році, але якщо це дійсно так, а підстав не вірити вашим словам в мене немає, то відповідно, оцінюючи зараз результати, і ну навіть якщо припустити просто, що така розмова між Валерієм Федоровичем і Володимиром Олександровичем була, і ну власне в такому ключі, як про це пише видання «Політіко», то якщо зараз оцінювати результати Курської операції, е, ну скажімо так, чи, е, чи вчасно і чи максимально якісно вона була проведена з огляду на те, що вона була відтермінована в часі з двадцять другого року там на двадцять четвертий, чи на часі якраз от в цей момент е, було зроблено?
Ще, по-перше, зарано підводити підсумки цієї операції, бо вона ще йде, і ми тоді можемо розглядати питання першого етапу, і зараз іде другий етап. Тому операція ще не закінчена, і сказати, що вона вже принесла стовідсотковий успіх перед попередніми завданнями, які ставились, достатньо складно. І е, наразі єдине, що ми розуміємо, що хотілося б, щоб операція була більш успішніша, але для більш успішнішої, то що і казав Залужний, потрібні додаткові резерви. А резерви на той час їх і не так багато було, та й на цей час їх також не багато. Були б резерви, я думаю, що і Курськ, і Курчатов були б вже безпосередньо під нашим контролем.
Станом на зараз, бо знову ж таки, дивіться, я, я щоб ну, не, не було, скажімо, якихось непорозумінь, я, ну, типу, відштовхуюсь від того, що пише «Політіко», було воно так, не так, але просто ті тези, які там лунають, так? От вони пишуть, що там Залужний спитав, ну, типу, а якщо плацдарм, то що? Відповіді від Зеленського не отримав, бо відчував, що це азартна гра. Перш за все, чи можна станом на сьогодні говорити загалом про Курський плацдарм як такий?
Курський плацдарм для чого? Він і є безпосередньо наш плацдарм на території Російської Федерації, і він достатньо великий, навіть в розумінні нинішніх історичних прикладів, що достатньо великий. Тепер завдання, що ми будемо далі робити з цим плацдармом. Ми будемо утримувати, ми будемо продовжувати наш наступ, нарощувати наші зусилля, чи ми будемо звідти, скажімо так, згортатися і відступати. Три таких варіанти основних, і він достатньо складний, все впирається в певні речі, які не залежать уже безпосередньо від того ж самого Сирського. В першу чергу це потрібна кількість навчених, мотивованих, підкреслюю, мотивованих і добре забезпечених резервів. Наступне питання – достатньо чудова і правильно організована розвідка і вогневе ураження ворога, особливо на дальніх підступах, руйнов... системне руйнування логістики ворога на цій ділянці, панування в повітрі, включаючи і F P V, і дрони, і мавіки, я вже не кажу про більші масштаби.
І плюс панування авіації. Оце речі, які б нам дозволили е, піднімати питання про успішний подальший наступ. І яким чином воно складеться, вже залежить безпосередньо не від Сирського, бо економіка – це не його вже відповідальність.
Так, а от питання, це перш за все питання воєнної спроможності, от те, як довго ми зможемо утримувати під контролем ці російські е, території, чи, ну, скажімо, від політичних інтересів, від політичної кон'юнктури. Я не маю на увазі зараз те, що там, як казав президент, е, от ми триматимемо ці території там до перемовин. Але ж питання знову ж таки, якщо росіяни там будуть активно контратакувати, підтягувати туди сили, то чи політична кон'юнктура не, не змусить, скажімо, тримати ті території, просто перемелюючи, перемелюючи наші, наші сили?
І такий варіант достатньо е, має право на існування, він реально загрозливий, і е, утримувати заради чого? Поки що е, політичні інтереси, ті, що е, оголосив е, пан Зеленський, це одне, але його бажання, його мрії завжди спустяться до рівня забезпеченості е, Збройних сил України. За, знов-таки ж тими напрямки: зброя, навчені мотивовані люди і фортифікаційно обладнані території. На багатьох ділянках ми достатньо серйозно вже е, врилися в землі. Ми ведемо активну оборону на певних ділянках, ми атакуємо, ми наступаємо і захоплюємо нові ділянки, але питання полягає, наскільки нас буде достатньо. У росіян резервів на даному етапі більше, і якщо ми поставили собі за мету утримання цих територій, то заради чого? Бо, маючи певні території на території Росії, ми втрачаємо свої території на території України. Чи співвідношення цієї ціни достатньо, аби зрозуміти, за що гинуть наші люди?
Так, Сергій Григорович, ви розумієте станом на даний момент е, основну мету Курської операції, от як вона виглядає от станом на зараз? Можливо, вона там виглядала трішки по-іншому на початку, е, були вищі очікування або навпаки нижчі. От е, в даному моменті, от яка зараз, на вашу думку, мета Курської операції?
Ну, те, що воно успішно і ми маємо достатньо великий, скажімо, успіх в просуванні на ворожих територіях, так. Друге, в інформаційному просторі ми абсолютно зруйнували, що Росія там непереможна країна і е, вона надійно захищає свої території. Два. Третє, ми показали і в першу чергу для власного народу, що ми не втратили спроможність бити ворога і ще більше на його території.
Четверте, ми показали нашим союзникам, що у нас є ще запас тієї міцності і е, підняли рівень е, довіри, бо в певних моментах рівень розчарувань як всередині нашого суспільства, так і за кордоном, також, що вже мав достатньо високий градус. Це все ми зруйнували. Чи досягли ми попередніх успіхів, які ставились на попередньому плані? Відповідно, е, тих планів, які були, ту інформація, яка вже там, скажімо, не є там супертаємницею, то е, завдання були трошки більше. Але знов-таки все вперлося в те, що я казав. Е, своєчасне і якісне введення резервів для нарощення зусиль. Цих резервів просто було занадто мало, аби е, дійти до тих точок, які ставились на початку операції.
Тоді, пане Сергію, на завершення задам ще одне питання, ну, в прив'язці до того, що почав видання «Політіко», яке пише щось там про те, що були непорозуміння в цьому питанні в Залужного з Зеленським, але, ну, чому я хочу на цьому ще раз заакцентуватись, попри, ну, все, що ви зараз сказали, так, про все, що ми проговорили. Е, я намагаюсь зрозуміти, е, розмова ця, як пише «Політіко», начебто відбулась на початку року. Е, Залужного було звільнено в лютому, якщо не помиляюсь. Можна було б не шукати тут якихось чорних кішок там в темних кімнатах, але якщо, знову ж таки, говорити про те, що згадує «Політіко» про Еміля Ішкулова, так, командира вісімдесятої бригади, який теж начебто був проти, і якого теж було врешті звільнено попри заперечення його підлеглих. Були там, ну, протестували, скажімо так, авторитетні військовослужбовці з його бригади проти цього звільнення. Чи ви ці речі, ну, якщо припустити, що така розмова була, чи можна, можуть бути ці речі пов'язані? Звільнення цих двох людей зі ставленням їх до Курської незгоди і операції незгоди в цьому питанні з президентом?
Я не думаю, що е, взаємовідносини Зеленський і Залужний якраз це було першою причиною е, там, незгоди з того ж самого Залужного по цій операції. Е, скажімо так, певні труднощі спілкування виникли значно раніше, і вони були е, значно глибші, ніж просто там невідповідність поглядів одного і іншого на одну операцію. І ми прекрасно розуміємо, що в першу чергу це було е, достатньо прискіпливе відношення до популярності генерала Залужного в інформаційному просторі як світовому, так і всередині країни. Бо е, у Володимира Зеленського всередині ще залишився той актор, який розуміє, що на сцені може бути тільки один герой, і тільки одному йому можуть аплодувати. Тому безпосередньо в першу чергу було це здійснено. Наступне питання, що стосується усунення, в першу чергу усунення, не звільнення, бо командира вісімдесятої бригади перемістили на іншу посаду, її ніхто не звільняв. Оце найголовніше. Так само, як і е, звільняє в першу чергу міністра оборони, а указом президента е, звільняється, е, усувається, усовується від посад. Це також треба зрозуміти, mm-hmm. що остаточно ставить всі крапки безпосередньо Міністерство оборони е, в призначеннях і просуваннях на різних посадах.
Як воно вже було, для мене на даному етапі неможливо. Я розумію, що це якраз такий цікавий момент, але все ж таки, що далі нам робити з чим чемоданом? Він точно ще поки що не чемодан без ручки, але ручка там достатньо, знаєте, тонка, а багаж відповідальності достатньо високий. От що буде далі, оце завдання номер один. Тому що паралельно ми відволікаємось з вами, вже спілкуємось двадцять хвилин про Курщину, і жодного слова ми сьогодні не казали, а що ж там на території Донецької республіки.
Ну, Покровськ, так.
Саме там як ситуація і яким чином там треба вирішити питання. Це якраз от один з прикладів інформаційної маніпуляції влади, коли давайте дивитися туди, а сюди не будемо звертатися. У нас багато проблем всередині країни, які ми мусимо вирішувати.
Погоджуюсь з вами, Сергію Григоровичу, але ну це теж якби не, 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 не на голому ж місці спілкуємося, і про, по, про Донеччину, про Покровськ так само говоримо щодня в ефірі. Я єдине ще от додав, оскільки ви вже сказали там про те, що проблеми були набагато глибші, а ми перед цим з Ігорем Рейтеровичем говорили про там можливі теж кадрові ротації в силовому блоці. Ви спостерігаєте зараз е, щось подібне, що відбувалось в стосунках е, Зеленського і Залужного, е, в, зараз в стосунках е, Залужного і Буданова?
Залужного Буданова?
Е, Зеленського, Зеленського і Буданова, перепрошую.
Чи Зеленського?
Да, обмовився, вибачте, будь ласка, так.
Зеленського Буданова? Ну, е, там теж були певні кадрові е, зміни е, не так давно. І чим вони закінчаться, ще питання не розставлені ці крапки над «і». Побачимо, ГУР достатньо специфічна організація, вони абсолютно ніколи не виносять е, будь-яку інформацію, не назову це брудом, будь-яку інформацію з свого середовища, але між тим, е, маючи певну дотичність до розвідки не один десяток років, я розумію, що там також є проблеми, і яким чином вони будуть вирішені, покаже час.
Почуто. Дякую вам дуже за цю розмову, пане Сергію, за те, що знайшли на неї час. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Зе Ес У в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. На цій посаді перебував Сергій Кривонос.